Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 17 квітня, середа. У мене на каналі в середу програма «Середа не біда». Подивіться програму. Дуже сподіваюся, що вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Середа не біда» хотів би поговорити про гральний бізнес, а точніше про онлайн-казино. Володимир Зеленський заявив, що буде засідання, на якому будуть розглядати питання щодо обмеження діяльності онлайн-казино. Так, була ініційована петиція стосовно обмеження діяльності онлайн-казино, бо в тій петиції було зазначено, була ініційована військовослужбовцем, який, на жаль, вже загинув, щодо негативного впливу на військовослужбовців, що вони от підсідають, якщо можна так сказати, на гру в казино, витрачають свої гроші, які отримують, залазять у борги. Тобто це питання в той чи інший спосіб ініціатор і петиції потрібно вирішувати, написав. І, до речі, достатньо така, я би сказав, швидка реакція після того, як петиція набрала понад 25 тисяч підписів самого Володимира Зеленського. Він виступив, сказав, ми будемо цим займати, доручив СБУ вивчити питання і так далі. Такі би були швидкі реакції на інші петиції, які, на мою думку, не менш важливіші, а можливо важливіші, ніж петиція стосовно онлайн-казино. До грального бізнесу можна відноситись по-різному. До речі, буквально вчора мені зателефонували і якийсь такий голос чоловічий почав дуже шкодувати, що я давно не заходив в онлайн-казино, що вони мене чекають, хоча я в онлайн-казино взагалі ніколи не заходив. І по великому рахунку, останній раз я грав в казино, це було 30 років назад, в 1994 році у Монте-Карло. Після того я ні разу, жодного разу не грав в казино. Ні віртуально, ні реально. Так от, повертаючись до теми грального бізнесу. Ну, давайте згадаємо, що в 2020 році саме чинна влада легалізувала гральний бізнес. І нам обіцяли, якщо пам'ятаєте, там якісь, ну, захмарні надходження податків в бюджет.
Ці податки, до речі, можна було би зараз, якби вони були такими захмарними, використовувати для закупок необхідного озброєння, для фінансування Збройних сил України і так далі, і так далі. Ну, таких податків, як виявилося, ну, захмарних, на жаль, не було. Всі розуміють, що в грального бізнесу є серйозне лобі, є люди, які в цьому зацікавлені, які безумовно мають від цього суперпреференції у різних видах, я думаю, грошових також. І от питання онлайн-казіно, ну, ми пам'ятаємо, там були різні вже події, новини стосовно боротьби там з онлайн-казіно, які мають російське коріння, з цим, безумовно, треба боротися. Безумовно, треба вирішувати питання, якщо воно впливає, питання, я маю на увазі обмеження діяльності казіно стосовно військовослужбовців, хоча, знову ж, кожна людина має право робити, що вона хоче робити. І ця гральна залежність, вона, ну, на жаль, завжди була, є і буде. Чи можливо це обмежити стосовно військовослужбовців, я не знаю, в який спосіб це спробують зробити. Ну, там є певний перелік питань, там, щоб не було військової символіки і так далі, але, знову ж, є казино, які і фінансово допомагають Збройним силам України. Тобто це питання, на мою думку, ну, нема такого от однозначного рішення, однозначної відповіді, погано це чи добре. Гральний бізнес був ще з давніх часів. Пишуть, що навіть в історії, що і до нашої ери, але так чи інакше, добре, що це питання так вирішив швидко розглядати Володимир Зеленський. Але з моєї точки зору, ну, насправді такі питання, вони повинні вирішуватися дуже швидко, без галасу лишнього, так, і без піару. Бо ми знову зараз бачимо, що от на цьому буде побудована певна така інформаційна піар-кампанія. На жаль, я не бачу проблем, що навіщо засідання РНБО прийняли рішення там на рівні, не знаю, Кабміна, є спеціальний орган, який був в свій час створений Кабміном, так, за того, щоб він наглядав, контролював гральний бізнес. І можна було все нормально зробити. Можливо, навіть варто було би запросити керівників, власників казино, грального бізнесу і на цю тему з ними переговорити, визначити чіткі рамки їхньої поведінки, їхньої діяльності, сказати, що можна робити, що не можна, і рухатися далі. Бо при всьому при тому, що це дійсно має негативний вплив на людей, які залежні від грального бізнесу, і це, ну, може бути і біда і для сімей, і для самих гравців, але з моєї точки зору, ну, точно не онлайн-казино впливає на обороноздатність країни, чи, як сказав Зеленський, там, на точку зору безпеки суспільства. Там.
Бо неправдива інформація, яка, до речі, ми про це з вами вчора говорили, часто є в інформаційному полі, яке монополізоване чинною владою, вона, я думаю, більше негативно впливає на громадян країни і на суспільство загалом. Бачите, коли була петиція стосовно того, щоб кошти спрямувати від фінансування телемарафону, інших, скажімо так, телеканалів, які займаються, ну, на мою думку, не зовсім тим, що їм потрібно, і це констатують соціологічні опитання, які показують, що кількість людей, які дивляться ці телеканали, вона суттєво-суттєво скоротилася і буде скорочуватися. Так от, коли ці кошти пропонували відправити там на пікапи, на дрони, прем'єр-міністр вийшов і сказав: ні, ні, це недоцільно, ми цього робити не будемо. А от ті петиції, які можуть бути такими, що їх можна використати з точки зору інформаційної кампанії, саме піар-кампанії, бачу, за ці петиції вони беруться. Головне в цій ситуації, щоб потім не трапилося так, як у нас завжди, щоб це не використали у боротьбі з конкурентами ті люди, які мають стосунок до влади. Хоча, скоріш за все, всі казино так чи інакше, вони десь там підконтрольні, враховуючи ту історію всього, що відбувається, на жаль, в Україні відбувалося особливо зараз, а тим більше до широкомасштабного вторгнення. Але ситуація стосовно засідання Ради національної безпеки і оборони, на якому будуть розглядатися питання онлайн-казино, ну, з моєї точки зору, <laughs> можливо, я і помиляюся, все може бути. Але це точно не питання Ради національної безпеки і оборони, яка має займатися більш нагальними питаннями. Я не знаю, я не пам'ятаю, можливо, і були ці засідання Ради національної безпеки і оборони України щодо корупції в вищих ешелонах влади, в Міністерстві оборони в першу чергу, безумовно, щоб були чіткі розроблені механізми, були прийняті якісь рішення чи рекомендації для того, щоб були прийняті, чи закон Верховної Ради, чи указ президента, чи постанови Кабінету міністрів, щоб викорінити корупцію, яка фактично прийшла в мародерство. Оце питання, яке, до речі, вся соціологія показує, всі опитування, що воно на першому місці навіть. Війна нижче в тих відповідях, які дають українці, що заважає розвиватися країні. Тому, з моєї точки зору, на жаль, справу, яку можна було зробити тихо, швидко, а саме головне ефективно, знов перетворюється на інформаційний піар. Сподіваюся, що рішення будуть прийняті адекватні.
Але все-таки, з моєї точки зору, ну, треба займатися РНБО зовсім іншими речами. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна.